Ах, давай, ну ти відправляйся. Забираємо всі його останні хітпойнти Кранвагена і відправляємо в гараж. Тайп за той час їде до нас, але застив, бо тому що по комусь навіть відпрацьовує нам тут на допомогу наш взводний також на крані. Також на такому ж крані, якого ми відправили в гараж, і подивися, який альфунчик вилітає навіть і без сердечника. І це вже, друг танкіст, прекрасно. Ану тараном, хто кого, хто більше? Ех, 24 всього лиш навсього ми собі щистили, бачиш, на получай з підпалом і добираємо два колика в післябойову статистику. Бачиш, як він любить палити баки. Як він любить підпалювати баки. Танкісти. Їдемо ми на напрям ПТ-САУ, на напрям важких танчиків, на респаун ворожої команди. І зараз подивимося, що і як буде тут відбуватися. В принципі, в нас під контролем дві точечки підрубає сердечник 715, бабаха просто офігіла, але подивися, скільки ми пропускаємо. Розмін пішов, звісно, що не в нашу користь, але все ж таки бабаху відправляють.